Маєте при собі два телефони, ризикуєте не потрапити до Польщі. Якщо ви найближчим часом плануєте їхати за кордон, то дивіться це відео до кінця. В ньому ми розповімо про неочевидні правила провезення речей через митницю, якими часто нехтують. Якщо планується довга поїздка, слід взяти з собою харчів, але до вибору їжі в дорогу слід підійти обачливо. Більшість продуктів харчування на кордоні вилучають чи накажуть викинути. Краще зробити це самостійно і до проходу контролю. Одразу забудьте про м'ясні, рибні та молочні продукти. Ковбаси, сосиски, сири, банки з тушонкою – усе це заборонено провозити без відповідного сертифікату санітарної служби. Бутерброди теж краще з'їсти до проходження митниці. Молоко дозволяється лише в сухому вигляді. Також існує обмеження на провезення овочів та фруктів. За його недотримання ви втратите мінімум дві години під час оформлення протоколу про порушення та ще й додатково штраф. Ви маєте знати, що не всі продукти рослинного походження можна брати з собою і що існують ліміти на їх кількість та вагу. В правилах прописано, що маса овочів та фруктів не має перевищувати двох кілограмів, але прикордонники закликають обмежитись одним овочем та фруктом кожного виду. Ми ж вас закликаємо підписатися на канал Першої візи, адже у нас лише найактуальніша та найважливіша інформація про життя і роботу за кордоном. А поки ви оформлюєте підписку, ми продовжуємо. Звісно ж, існують обмеження на провезення ліків. Їх об'єм не має перевищувати п'ятсот мілілітрів, а от сильно діючі препарати мають бути з рецептом лікаря. Обмеження провезення тютюнових та алкогольних виробів, вибухові речовини, зброя, незадекларовані твори мистецтва – все це, очевидно, заборонено для вільного перевезення. А от що не очевидно, це ліміт на побутову техніку. Згідно з правилами, особа може провозити з собою лише один девайс кожного типу. Тобто, якщо ви везете ноутбук, планшет, телефон, проблем не буде. Але якщо у вас з собою два мобільних телефони, прикордонники можуть зацікавитися, чи не призначений один з них на продаж. Якщо ж довести, що телефон робочий, не вдасться, один з девайсів або вилучать, або змусять скласти на нього декларацію. Саме тому, збираючи валізу та сумку за кордон, звертайте увагу на кожну дрібницю. Це збереже вам і час, і гроші, і нерви. А чи виникали у вас суперечливі ситуації на кордоні через особисті речі? Розкажіть свою історію в коментарях. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку. Перша віза про життя і роботу за кордоном.